Привіт, друзі та дорогі підписники! З вами знову я, Віталій Портной, дизайнер бренду BEZET. Наша команда рада бачити вас на каналі, і ми сьогодні розкажемо про стиль мілітарі та про наші моделі тактичних штанів. Також ми підготували для вас конкурс, і ми будемо розігрувати нашу модель штанів, але умови будуть в кінці відео, так що додивіться його до кінця. Стиль мілітарі залишається завжди актуальним та стабільно популярним, не дивлячись на змінюваність сучасних тенденцій. Ще його називають армійським, тому що він набуває елементів військового костюму, фасону та кольору. Сам армійський стиль пішов від військовослужбовців, які у вільний час носили військову форму та щосили юзали камуфляж, берці та тренчі. І цю тенденцію підхопили звичайні чоловіки, які почали носити бушлати, балаклави та високі чоботи, що властиво стилю мілітарі. Це принт або захисний малюнок камуфляж, парки, бомбери, тренчі, взуття з тракторною підошвою, кеди або кросівки без декору із відкритою шнурівкою. Щодо аксесуарів, це ремні з великою бляхою, окуляри-авіатори, декоративні погони і великі годинники. Армійський стиль виникає на фоні практичних загальновживаних речей, які повинні рятувати життя під час бою. Згадати хоча б жилетки військ НАТО з численними карабінами, відділеннями та кишенями. Цей стиль, звичайно, підкреслить силу та мужність, але, однак, не потрібно переборщувати, як і в будь-якому іншому стилі, тому не варто одягати речі стилю мілітарі із класичним діловим стилем. На навчання максимум одягайте штани та сорочку кольору хакі. А тепер переходимо до наших тактичних штанів. І всі вони пошиті із тканини Ripstop. 65% це поліестер і 35% бавовна. Тканина має хороші гігроскопічні властивості, повітропроникність, ваше тіло не потітиме і не паритиметься в цих штанах. У вологу погоду тканина не гниє і не піддається розриву. Завдяки хорошому переплетенню тканина міцна та має ефект стрейчу. Перша наша модель – це карго-брюки Aggressive. В них багато ремінної стропи та функціональних елементів. Пояс в даній моделі суцільний та з металевим гудзиком. Тут збоку резинки для зручності, бічні кишені брючного типу, для оздоблення використана виточка, кишені досить масивні та на кнопках.
На клапанах використана ремінна стропа. Тут можна зафіксувати і закріпити підсумки. Ззаду хлястики для фіксації об'єму та ширини. Знизу фіксація для того, щоб запобігти попадання комах та піску. Ззаду дві кишені. В якості посилення також використана ремінна стропа. Модель доступна в хакі та чорному кольорі. Друга модель – тактичні карго-брюки «Воїн». В цій моделі на шльовках закріплені напівкільця, де можна зафіксувати ліхтарик, ножик, пластикову тару, будь-які важливі або цінні речі. Бічні кишені. Тут є потайна кишеня, де також можна покласти різні дрібнички. Спереду функціональні кишені для магазинів. І поруч з ними кишені, які по своєму крою трошки зміщені назад. Вони мають великий об'єм, досить вмісткі. Зліва використаний шеврон, який знімається. Знизу дана модель оброблена швом з закритим зрізом. На колінах використані виточки та конструктивний шов. Тактичні карго-брюки «Воїн» доступні до замовлення в чорному кольорі. Всі наші моделі прострочені армованими нитками для збільшення міцності та стійкості. Також у нас використані закріпки на кожних кишенях, функціональних елементах, також для стійкості і міцності. Третя наша модель – це карго-брюки «Шпигун». Тут також використані напівкільця на шльовках, пояс на металевому гудзику, збоку резинки, кишені зміщені трошки вперед і вони фіксуються на кнопках. Фірмовий шеврон на липучці, знизу конструктивний шов і сама кишеня виходить із цього шва. На колінах розміщені виточки, ззаду у нас кишені в листочку. Зліва тут потайна кишеня для магазину, а справа кишеня для ножа. Модель доступна в хакі та чорному кольорі. Четверта наша модель – це тактичні карго-брюки Basic, і вони були змодельовані з нашої базової моделі, штани Basic. І ми додали кишеньки для магазина і змінили манжети на липучки. В даній моделі відрізний пояс на гудзику, збоку резинка для фіксації, бічні кишені брючного типу. Кишені фіксуються на кнопках, збоку липучка із шевроном, потайні кишені для магазинів, знизу використана ліпучка, що, ще раз нагадую, запобігає потраплянню піску та комах. Ззаду у нас кишені в листочку. Модель доступна в хакі та чорному кольорі.
Карго-брюки Капелан, які доступні в хакі та чорному кольорі. Самі по дизайну прямого силуету трошки завужені донизу. Бічні кишені у нас з посилювачами. Кишені, які розміщені трохи нижче, з клапаном, без кнопки та липучки. Тут просто напуск. На лівій кишені розміщена липучка із шевроном. На коліні використані декоративні елементи в формі трикутників та низ на липучці та хлястик з ремінної стропи. Ззаду у нас прорізні кишені в листочку. І ми переходимо до наступної моделі. Наступна наша модель — це карго-брюки Байрактар, а вони вже пошиті з іншої тканини. Тканина називається Комфорт. Особливості цієї тканини є подвійне переплетення ниток в чотири сторони, що забезпечує хорошу зносостійкість, міцність та захист від повітря, пилу та води. Сама модель із суцільним поясом, металевий гудзик, на хлястиках розміщені напівкільця для розміщення різних дрібничок. Бокові кишені досить вмісткі на металевих молніях, ліпучка гострокутної форми, спереду невеличка кишеня для магазину. Тут використані закріпки для збільшення міцності. На колінах у нас розміщений конструктивний елемент з виточками. Ззаду у нас немає кишень. І знизу також немає липучок, немає манжет. Модель доступна в хакі та чорному кольорі. А зараз бонус-огляд на нашу фірмову фліску. Тканина, з якої виготовлена фліска, дуже добре зберігає тепло. Вона м'яка, приємна до тіла. В даній моделі комір стійка, кокетки з плащової тканини, також збоку кишені з плащовки на прогумованих молніях. У нас зліва та справа липучка. Тут у нас шеврон з черепом. З цієї сторони фірмовий шеврон з нашим логотипом. На грудях додаткова кишеня, застібка на тракторній молнії. Всередині розміщені внутрішні кишені, досить масивні по об'єму. Модель доступна для замовлення в хакі кольорі на нашому сайті. А зараз ми переходимо до конкурсу. А умови конкурсу максимально прості. Для того, щоб виграти нашу модель тактичних карго-штанів, потрібно поставити лайк, бути підписаними на наш канал та написати оригінальний коментарій. У нас буде два переможця за самий креативний коментар. Так що переходьте на сайт, робіть замовлення, сайт bezet.com.ua. Будьте щасливими, успіху вам та зустрінемося у наступному відеоогляді.